Працюємо по-новому. Відділ внутрішньої безпеки тепер уже Міндоходів області в результаті реорганізації податкової та митниці має нового керівника. Ним став Віталій Дума. Посадовець каже, серед семи пріоритетів, які визначені на всеукраїнському форумі щодо стратегічного розвитку Міністерства доходів і зборів на 2013-2017 роки, є впровадження ефективних методів протидії корупції. Доволі результативною була операція «Держкордон-2013». Під час її проведення складено 14 протоколів про порушення митних правил, проведено коригування митної вартості на суму 3 мільйони 477 тисяч гривень та збільшено митних платежів на близько 800 тисяч. Сім матеріалів передано до слідчих підрозділів, за результатами яких відкрито кримінальні провадження. З роз'яснюванням антикорупційного законодавства, каже Дума, об'їздив чимало районів області, адже кожен цікавий по-своєму.
Провів 5 зустрічей: це Калуш, Надвірна. Завтра запланована зустріч в Городенці з, будемо казати, з суб'єктами господарювання в сфері сільського господарства. Значить, так як я людина нова тут, будемо казати, в області, мені цікаво вивчити кожен регіон Івано-Франківської області, бо кожен регіон, він по-своєму цікавий. В Калуш по-своєму, там промислові підприємства, Городенка по-своєму, там сільгосппідприємства. І десь ближче я стараюся спілкуватися постійно з бізнесом.
Одним із основних завдань відділу внутрішньої безпеки, зауважив Дума, є захист та безпека міндоходівців від втягування співробітників податкових органів у злочинні схеми. Тож в результаті проведення 44 службових перевірок в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано 5 кримінальних проваджень стосовно службових осіб податкового органу та митниці. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.